Усім привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у мене невеличкий влог про мої покупки за цей тиждень. І ось перше фото, яке ви бачите, це гіацинт, який я купила і знімала цей клаптик, він буде пізніше, але вже квітка розквітла і ось така гарна. Ви б знали, який стоїть аромат на всю квартиру. Дуже приємно пахне ця квітка. І дуже висока вийшла, красива, квітоноси дуже гарні. Ось я вже відчуваю, що я приїхала додому, приїду додому і буду садити цей гіацинт у свій квітник. Ось ця коробочка – це моя посилка, яка прийшла із сайту iHerb. Дуже довгоочікувана, тому що тут одна річ, яка мені дуже була потрібна. Тут всього два косметичні засоби, а все інше – це харчові добавки. Але я хочу сказати, що зараз я розпаковку цю робити не буду. Ви це все побачите у наступному відео, там буде розпаковка цієї коробочки. А тут, як ви бачите, люди ще не здаються, хоч і весна, хоч і все починає зеленіти, все одно є такі, хто досі не зняв сніжинки або не викинув ялинку. У Литві теж такі люди є. <laughs> Ось так. Я вам хочу показати вид з мого вікна. І це четверте число, зранку я прокинулась і подивіться, все у снігу. Було вже тепло, було вже класно, а тут вже засніжило, похолодало, але все ж таки красиво. І ось вже наступний день, <laughs> картинка змінилась, це вже п'яте число, і ви бачите, що все зелене, ну, звісно, ялинки та сосни, ось трава вже зелена. Листяні дерева, звісно, ще не зелені, але вже видно, що все ж таки <laughs> весна розпочалась. Ось так навесні змінюється погода кожного дня. Розпаковка посилки з сайта AliExpress. Довго я теж її чекала, але ні, не довго. Ця посилка прийшла мені за 5 днів, із Польщі вона йшла. І це така, знаєте, суто блогерська покупка. Це мікрофон. Перший раз беру такий мікрофон. Він без довгого дроту. Раніше в мене були мікрофони тільки петличні такі на великому дроті. Ось інструкція, що тут є в пакунку, це зарядне. Мені дуже було приємно, що все ж таки це не на батарейках, а можна заряджати, дуже зручно.
Також тут є переходник якийсь, я ще поки не зрозуміла, мабуть, на камеру. І сам мікрофон з двох частин. Одна частина підключається до телефону, і на неї буде передаватись сигнал, який буде записувати звук. А звук буде записувати та друга частина. Мікрофон, як і петлічний, буде чіплятись за одежу, і його ось цей блочок буде кластись або в карман, або чіплятись за пояс, ось так. Я думаю, що знімати, рухаючись, буде дуже комфортно. Я хотіла дуже давно такий мікрофон, щоб знімати швейні влоги. Ось, я вже його спробувала і хочу сказати, він мені сподобався, але ще далі буду його тестувати. Сьогодні хочу вам показати мої маленькі покупки для побуту. Перше, що я вам покажу, це ось така сіточка для запобігання, щоб жир не виприскувався із сковорідки. Хочу сказати, що я взяла раніше ось таку широчезну теж сітку в Ікеї. Я спочатку не вірила, що вона буде запобігати розприскуванню жиру, але це так і є. Вона запобігає розприскуванню жиру, але розмір для самої великої пательні або сковорідки дуже великий. І тобто в мене отак края, знаєте, підгорали. І тому я, побачивши у магазині Lidl ось такі дві штуки на таку середню сковорідку і на велику, ось розміри 26 см і 29. Вже приклала до своєї сковорідки, хочу сказати, що розмір якраз буде ідеальний і вона в мене не буде горіти. Тобто це дуже така хороша річ. Якщо ви ніколи не користувалися такою сіточкою, не знали, беріть на замітку. Друга моя покупка також у магазині Lidl. Я купила собі ось такий металевий кошик, який буде чіплятись ось так за полицю. Поки тут дві штуки, ось, і поки що я не знаю. Одну хочу використовувати на кухню. Також у мене у шафі із речами великі такі, знаєте, полиці, але їх всього три. І я хочу для білизни, в мене вже є кошик пластиковий, Але він такий маленький, збоку стоїть, акуратний, а над кошиком можна повісити ось таку полицю і сюди теж щось складати. Може шкарпетки, може білизну, може бюстгальтера. У шафу, де зберігаються пальто, зверху теж на полицю підчепити і можна сюди класти шарфи, шапочки, ось так. Але вже зараз це все буде <laughs> прибиратись дуже далеко. Ну, я вам покажу, де я це все буду приміняти. Ось так я підчепила цю поличку, і тепер тут у мене зберігається солодке. Тут у мене така чайна зона, тут у мене сухофрукти і горіхи, а тут у мене комбайн. Мені не дуже подобається, що у мене ця вся зона відкрита, але мені так зручно користуватись. Може, колись я куплю сюди коробочку, сюди і сюди, а може зроблю сама, поки що не знаю. Ось так, я ж, розумієте, кожен раз збираюсь додому, <laughs> тому якось нічого тут так не роблю, але все одно. Ось полку купила, ще щось. Ось так. Ця поличка зверху кріпиться на полку із мікрохвильовкою, а знизу у мене лежать там каструлі. І ось друга поки що у мене у шафі, і там шкарпетки лежать, але я все ж таки думаю повісити її знизу, щоб на неї зберігати кришки від каструль. Ось поки що думаю, повішаю, подивлюсь, як воно. Тож, ця покупка мені дуже сподобалася. І остання покупка ось такий красивий гіацинт. Дуже гарна квітка. Ось, що хочу сказати. Взагалі-то я купила у суботу, і це все було закрите, і квітки видно не було. Взагалі ось так було листя закрите, і не було навіть видно квітоноса. Я думаю, не хочу білий, куплю собі якийсь чи голубий, чи рожевий. Не подивилась на баночку, і просто і зверху ця полиця була дуже низько, і якось добиратись до баночок, щоб читати, було незручно. І я подивилась, що, бачите, листя по краєчку таке темненьке, а у інших листя було світле. Я думаю, якщо листя темненьке, то це буде якийсь синій або, може, рожевий колір. Ну, як ви бачите, тепер вже точно видно, що це <laughs> синій колір. Так що ви думаєте, я прийшла, поставила вже на підвіконня, підлила водички, ось цей придбала у магазині ще піддончик для нього.
Думаю, може, треба все ж таки пересадити, бо йому землі тут мало. От, але поки що не знаю, пересаджувати чи вже залишити, як є. Дівчата, у кого такі квіти були, ось в таких маленьких горшочках, скажіть мені, будь ласка, ви їх пересаджуєте ось у такому вигляді, коли вони вже квітнуть, чи залишаєте, хай відквітнуть, а потім це все зберігаєте у холодильнику. Тому що в мене <laughs> нема городини, нема тут, знаєте, якоїсь землі, де б можна було порпатись, і я ось таким чином виходжу з положення. У мене на підвіконні мікрозелень росте, також гортензія, яка повинна рости у природі, але вона вже в мене почала квітнути. І тепер я ось купила гіацинт цей. Так от, я поставила цей гіацинт на підвіконня і сіла їсти. Дивлюсь, на баночці чітко чорному по синьому написано «Гіацинтус Блу». Ну як вам таке? Ну чого не подивитись на банку? Це добре, що я по листю все ж таки рішила, що це синій колір. <laughs> Ну, ось така історія, але дуже приємно, що хоча б я, знаєте, квітником займалася один рік, але вже є якась інформація, яка вже досвід якийсь у голові, тому що <laughs> ось так вибрати квіти, ну, знаєте, це як інструкція до швейної машини. Одна дівчина мені написала: Ірино, у мене там проблеми, нитка петляє, а я їй пишу, це вже давно було, а я пишу дівчинці: у вас, мабуть, проблеми із заправкою нитки, ви неправильно заправили. Вона мені прислала фото, але ж в мене не така машинка, а по фото дуже, ну, погано, не видно, що там. Я їй кажу, а ви інструкцію відкривали? А вона каже, а навіщо? <laughs> Я кажу, ви спробуйте, може вам сподобається. Так от, дівчина відкрила інструкцію, подивилась, ми ще у коментарях так із нею пошуткували, ну така нормальна дівчина, нормально відреагувала. Так от, вона відкрила інструкцію, а вона дійсно неправильно заправила нитку. Вона пише: Ірино, тут скільки корисної інформації. Я кажу, от бачите, це для вас тепер нова книга для читання на вечір. Ось так, дівчата, тому <laughs> треба інколи дивитись на інструкції, на написи, а не так схватила, побігла, купила, бо хочу, щоб у мене вдома була квітка. Ось такі в мене всього три маленькі покупочки для дому, для затишку, для комфорту. І на сьогодні у мене все. А якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, звісно, підписуйтесь на мій канал, далі буде ще багато цікавого і миру в кожен дім.